Крім ідолопоклонства, є ще дуже багато гріхів проти другої Божої заповіді. Це забобони, ворожіння, віра у сни, чаклування, окультизм, спіритизм і багато інших гріхів. Як про це читаємо у Святому Писанні? А саме, Книга повторення закону, вісімнадцята глава, з десятого по дванадцятий вірш. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Забобони. Хто, власне, грішить цим гріхом? Грішать люди слабкої віри, котрі земним речам приписують надмірно велику силу. Коли кажуть, в понеділок важкий день тижня, не варто починати будь-яку справу. Чорний кіт перебіг тобі дорогу, це ж нещастя. Ні, у тебе я бачу порожні відра, не переходь мені дорогу, бо буде великий збиток. Наводити можна безліч прикладів, коли людина починає вірити в забобони. Наприклад, хтось чхає, о, каже, правду сказав. Розсипалась сіль в хаті, це вже до сварки. Хто, власне, грішить цими забобонами? Забобонами грішать люди слабкої віри, котрі земним речам часто приписують набагато більшу силу, ніж вони мають насправді.
Хтось носить на собі амулети, камінчики, кінський хвіст і вважає, що ці речі мають силу охороняти людину від злих напасниць. Також за забобони. Хтось гикає, мене хтось згадує. Хтось починає чхати, правду сказав. Щось в усі задзвеніло. Буде новина. Щось в носі зачухмарилося. О, це буде до пияцтва. Засвербило в долоні. Це буде до грошей, до грошей. Кішка чорна дорогу перебігла, це ж таке нещастя станеться. Павучок опустився з павутинням, це буде звістка. Ложка впала зі столу. Жінка прийде. Ніж впав, чоловік. І багато-багато інших нісенітниць, котрим людина часто приписує велику силу. Власне, у що людина вірить, те і одержує. Христос сказав, по вірі вашій дасться вам, якщо ця віра побожна, благочестива. Колись стався випадок, як на одній парафії жила одна забобонна жінка, і ось вона помирає. Приходить священник, щоб перед смертю її посповідати і причастити. І раптом ця жінка почула, що зозуля прокувала дванадцять разів. Вона потім сказала: ні, отче, я не буду причащатися, бо зозуля мені прокувала ще дванадцять років життя. І так людина невдовзі і померла, так і не причастившись. Преподобні отці Оптинської пустині сказали: Для істинно віруючої людини взагалі не існує прикмет. Життя віруючої людини не залежить від птаха, від звіра, від розташування зірок або від зустрічі з тими чи іншими людьми. Єдине, від чого залежить людське життя, це від промислу Божого. Коли людина в першу чергу довіряє Богові, а не прикметам, покладається в повсякденному житті на Бога, а не на забобони. І, власне, людина починає вірити замість єдиного Бога в забобони. І засвідчує, що ця людина дуже слабка і хитка у вірі. Як сказано святими отцями церкви, хто не вірить в одного Бога, той буде вірити в десятьох богів водночас. Але ті ж самі святі отці сказали, багатобожжя рівняється безбожжю.